Царює Господь, зодягнувся у велич, зодягнувся Господь. Оперезався він силою, і міцно поставлений всесвіт, щоб не захитався. Престол твій поставлений міцно спрадавна, від вічності ти. Ріки піднесли, о Господи, ріки піднесли свій гуркіт. Ріки будуть підносити шум від удару їхніх хвиль, та над гуркіт великих тих вод, над морські потужні хвилі, могутніший Господь у висоті. Свідоцтва твої дуже певні, а дому твоєму належиться святість, о Господи, на довгі дні.